Давайте, ескортники, це хорошо.
Це про кого?
Ну нарешті Артур прокинувся. Артур, привіт!
Ні, це я не про кого. Це те, що Аню Трінчер звинуватили в тому, що вона поїхала в Куршавель заробляти гроші. А всі знають, як в Куршавелі заробляються гроші. О, ну правда.
Правда?
Ну сам Господь нам дає знак. Аня Трінчер з подругами поїхала в Куршавель, вона може собі дозволити.
А що за подруги? Чому, якщо дівчата просто зібралися своєю компанією, красиві дівчата, поїхали, значить, в гори, кататись на лещатах і на санчатах, можливо, да?
Красиві. Да.
І сходити два рази в басейн, може, якийсь там. Ось чому одразу всі звинувачують їх в тому, що вони ескортниці?
Всі ж в коментарях: "Аня, де ти взяла гроші на Куршавель?" Блін, come on, друзі, в Буковелі, мені здається, дорожче, ніж в Куршавелі. Або десь отак, на рівні, типу, воно і граються. І Трінчер сказала, наспівала.
А вона показала, в якому вона готелі живе? Може, вони взагалі з дівчатами знімають одну хостел якийсь, да, втрьох в одній кімнаті живуть, так от все навалено, їдять мівіну якусь.
Хостел.
Просто заради красивих.
Мені здається, в Куршавелі, якщо люди почують хостел, вони обідніють одразу. <laughs> Ментально.
Просто, ну, типу, дівчата заради красивих фоток поїхали. Вони ж блогери, їм потрібен контент, реально.
Контент. А чому просто не продіти за те, що є дівчата, які можуть собі дозволити такий
Правда.
О.
відпочинок, поїхати без чоловіків, або їх навіть там немає в особистого життя, просто відпочити, просто подивитися на Куршавель, про який так багато кажуть, що це Куршавель.